Привіт всім! Сьогодні теплий осінній день. Ми починаємо сіяти повітряну бульбочку. Як книжка пише, за 7-10 днів до висадки основного часнику, тобто зубчиків в нашому випадку. Ми практично так десь і робимо. Але трошечки мені б хотілося раніше, але по часу не вспіваємо. Ділянка ще була не приготовлена. Але то вже таке питання дрібнички. Зараз покажу, що я сію, які фракції і якою механікою це все роблю. Так, дивіться. <clears throat> За добриво ми взяли основу, це внесли на ділянку рідкі добрива перегній. Вже перепрівши, перегнивший з нормальними показниками. Потім вносимо мінімальну дозу мінеральних речовин. Це саме Яраміла 7-20-28 і з добавкою сульфат магнію, але в мінімальних дозах його буду вносити. Основна, саме крупна фракція — це до 0,8 мм повітряна бульбашка. Це так одібрав, але не пересівав її нічого. Ось така вона. Бачите? Гігантська. Може ще й поділитися на зубки, якщо буде цей, ну, гарні умови росту. Потім основна фракція, ось такий мішочок. Це від 8 до там, десь до 5 мм, здається, у мене сітка була. Ось така гарна, прочищена, провіяна <clears throat> повітряна бульбочка. Ось така, дивіться, вся гарнесенька, чистесенька. Основний посівний матеріал. І потім вже, як я кажу, мусорна частина. Ось така. Це мілка, та, що менше 5 мм проходила через сито. Я її буду засівати гуще і, можливо, на двохрічний термін вирощування буде з першого року дуже мілка однозубка, а на другий рік така якісна, крупненька однозубочка, з неї буде плюс 6, плюс 7 стабільно з ось цієї фракції йде. Потім механіку вношення ось роблю фрезою, фрезерую, відразу нарізаються за фрезою гряди ось такі. Ось до фрези приварив <clears throat> такі дві тяги. Ось так воно цей, скажіть, я скажу, зарізається в землю, нарізає, як прогортається ніби сапкою. Ось такі дві гряди в міжрядці цього тракторця. Роблю широко, так як буду засівати не вузенькою смужечкою, а ось на отаку ширину, в 10 см ширина, і буду просівати. Зараз так приблизно покажу вам.
Так, сію, сію зараз. І дивіться, просіваю я її ось так. На всю ширину ось цієї смужки. Потім обробляти легше, поливати легше і збирати за один раз більший об'єм збирається. Так, <clears throat> це по висівному. І добрива я вносю ось таким ось способом. Дивіться. Ось так просто прокочую. Помагар мій контролює. Да, ти будеш. О, зубчика знайшов. Давай, зубчика. Ось такі зубчики є падалиці. Ну то вже таке, то вже сміття, можна сказати. Давай. Ну і все, так ми і посіємо якось. Все, я так ось просіваю я добрива в рядочки і пригортаю просто звичайно ногою або боронкою легкою і притрамбовую. Все, <clears throat> ось такий посів буде. Зараз засіваю основну площу. Підрахую, скільки вийде. Так, зафрезерував десь порядка перший раз, перший прохід порядка 10 соток десь зафрезеровано. А вже буду по висівному матеріалу слідкувати, скільки вистачить. Ось так. Сійте, давайте, вже час іде. Одну зубочку треба вже також ділити, травити, садити, в кого які температурні режими. Ось де падалиця у мене, дивіться, яка зараз повітряної. Ой, у однозубочки вже коренева система. Ось так от. Так що давайте, всім мирного неба. Переможе Україна. Всім па-па-па-па.